Всім привіт з Рівненщини, мене звати Оксана для нових глядачів. І це мій сільський влог, де я показую, що де чим займаємося. Цей тиждень трішки такий тяжкенький виявився після копчення. Було ще дещо, так що дивіться, кому подобається, ставте пальчик вверх, ну а я пішла працювати. Випускаю господарство трішки пізніше, так як у нас вже сходить пшеничка і потрібно випускати пізніше. Бо лізуть, треба все-таки прибирати, але трішечки зайнялися зараз іншим. Курчатка гарно ростуть, чи ще лишились, каченятка вже такі чи маленькі, арбуз перевернути. І ось так. Індичка заїдається все рівно з індиком. Так що такі в нас справи. Їдять і гарбузку, і зерно, все. Я яйця збираю тут одненькі в куточку.
Вийшла на город показати, що вже сходить пшеничка.
У Фейсбуці я частіше викидаю коротенькі відео і показувала, що саджу трішки малинки. Ось 80 метрів вже два ряди посаджено. Це ту, що купувала, тут трішки потужніші кущики. Ну, а свою я вже геть обчищала <laughs> так, але дивилася, щоб була брунька. Тому два ряди через 2 метри вже є. Можливо, десь близенько саджанець від саджанця посадила, ну, приблизно 30-40 сантиметрів, де є і пів метра. Ну так, бо це все садилося вручну, трішечки добрив під кожен кущик. Тому так трішки заморочилася, 2 дні попрацювала гарненько. Один рядок, один день в мене займав. Ну, тому що є ще свої такі справи. Дивіться, як літають. Мерву роблять, випустила за пару днів, щоб ніде не це, поки я ходжу по дворі, то вони гуляють, то вибігли на дорогу, полетіли на дорогу. Там калюшка, і ось вони собі там гуляють. І крім малини, ще якісь є справи. У нас болотяка день. Вчора до обіду не було дощику, потім мжичка така, моросячка. Ну, коротше, дуже тяжко. Ну і головне, що я Точніше, мені подарували. Сусідка має ось такі дві хризантемки. Одна менший кущик, але вони ідентичні. І вирішила тут на городі посадити, якщо буде все добре, вона прийметься, то навесні буду розсаджувати, щоб мали більше місця. Я відступила так пів метра так гарних, можливо, і 60 сантиметрів. Так що будемо висаджувати, трішки розсаджувати, що прийметься на городі. Ось така краса в нас. Гарнюнькі такі. Здається, це сорт попкорн. Можливо, помиляюся. Щось не фокусує так гарненько. Насправді вони набагато такі яскравіші. Але вже деякі відцвітають. Ну, все-таки осінь. І ось той такий, той, бачите, відступила камера, яркіше почала показувати. Так що такі справи. Займаємося, поки ще не впав сніг, працюємо. Я в пошуках нової роботи, тому що, ну, чесно сказати, туди, де я була, не хочу повертатись, так як там було трішки тяжкувато. Тому їздила 2 дня до Луцька на стажування, а далі що буде, то буде. Ну, буду чекати дзвінка, як там що. Для мене місто Луцьк дуже страшний город. <laughs> Ну, та як я його просто не знаю, то так виходить. Перший раз, як була, трішки заблукала, але нічого, все добре. Додому повернулася жива і неушкоджена. І ось так знову дощить. У нас така моросячка та негарно, недобре, але нічого страшного. Ось цей півник почав кульгати. Чому кульгати? Тому що він тяжкий, десь перелітав і почав підкульгувати. Ну, думаю, буде все добре. Щось собі скубунькається там. Гарненький. Цей дуже вредний. Дуже. Малини на кущиках ще багатенько, але таке, це вже треба готувати її до зими, скошувати, зрізати, так як вже листочки ось такі тьмяненькі стають. Ну, осінь, що ж хотіти, вже і були приморозки, але ягід ще багато, ще от скільки могло б бути. Ну, цьогоріч Осінь у нас така пізня, затяжна, і тому так виходить. Вже воно навіть і того смаку немає. Бачите, вже появляється таке. Але ще є деяка гарніша. Ось так. В тепличці вже все прибрала, всі помідори. Ось тут лишилися ось такі, дозрівають вони. Лишився тут перець. Ну, так як я його не їм, то не знаю, чи він визріє. Вісить. А ось тут ще взагалі цвіте. Такий якийсь він невзрячненький. І мій укропчик. Тепличку ще плівочку цю не знімаємо, так як тут ще укропчик. А укропчик я люблю. Такий він пахучий, такий малесенький, але такий ароматний. Так що так. А ось тут у мене така висока хризантемка. Я не знаю, ну, метр 20 висота її. Колись мені теж сусідка поділилася, і така краса. Вона мені дуже подобається, тому що і на букет можна, така височенька, гарненька. Питались мене, як цей сорт називається, вже портиться від дощів. Чесно скажу, не знаю. Мені її подарували, і я навіть не знаю. Ну вона така тяжка, що то капець. І ось ця мені дуже подобається. Така вона гарненька, трішки кремова, така трішечки-трішечки. І ця краса, яка, дивіться, в дощику. Все дуже гарно, дуже гарно. Аби воно прийнялося, і на наступний рік будуть саджанці. Як то кажеться, кожна квітка по-особливому. Ця як відцвітає, дивіться, яка фіолетовенька стає, ромашечкою така. Теж дуже гарна така. Кущик такий гарненький. І ось ця дуже така цікава. На камері вона не така, але вживу зовсім інакше. І ось ці дві красуньки, що я сама купувала. Не знаю, що з них буде. Але, ну, цвітуть, не пропадають, нічого. Можливо, щось і буде. І ще є ось така краса, потрібно вже їх відрізати, теж готувати до зими, тому що вже все, холод. Спірейка, який має гарні бутончики, дуже гарні.
У нас сьогодні дуже вітряно стало, до обіду була гарна погода, а зараз дуже вітряно і так холодно, що просто я вже навіть капюшона вділа. Так що йду свої гуси забирати. Їх нема що забирати, поки я вам показувала квіточки, то вони вже самі прийшли. Чудо, чудо гуси. Ідуть собі заходять. І покажу своїх мордочок. Мордочки маленькі. І сінце, і кукурузка. І такі вони халясенькі, халясенькі. Халясенькі, халясенькі. <laughs> Так що собі. Кроликам якраз зараз така погода дуже подобається. Яблучок цьогоріч у нас немає, бо повідмерзало весь цвіт. Ось так поодинокі десь висять, один-два, де і все. Груш теж мало. Ну, на цій було більше груш, просто вони, коли вітер був сильний, вони попадали і побилися. Я їх поклала, не показувала вам, поклала їх в хлів сіно. Якби вони були не побиті, вони б достигли. А так почали підгнивати. Там, де впали, з однієї сторони почали підгнивати. Так що на цій лишилися лише дві. І ось така. Це зимовий сорт, але вона ближче осені, коли гарна сонячна погода, довго сонечко, то вона така червона стає. Ну, а цьогоріч, то ми вже її їмо, бо вона набагато м'якша, ніж попередня. То лишилась теж одненька грушечка, ми з хлопцями їх залюбки вже схрумкали. І треба все косити, все кропити, готуватися до зими, але немає навіть за цієї погоди як то все зробити так, як хочеться. Ну, але що встигнемо, те і будемо. Ну, дерева я дуже хочу покропити залізним купоросом на зиму, тому що беруться всякі жучки-павучки, всякі лишаї. Так що, щоб цього уникнути, потрібно буде покропити. Позаду мене моя ще малина старенька, але викопую, саджу, качка їсть малину. Ну, ось хто збирає малинку, бачите? От. Краса. <laughs> Пасуться собі качечки. Ця така коричнева шоколадка моя. Це мені <clears throat> мої ютубовські знайомі з Івано-Франківщини колись передавали яйця, і одненька лишилася качечка. Така в мене згадка про них є.
Ну, вона зараз вилиняла, вона така гарна стала, така велика. І колір в неї дуже гарний став. Але вредна, як не знати що. <laughs> Несу до хати дровцята, будемо грітися. І батьки приїздили, привезли мені пару солодких перчин. Ось такі, це з мого насіння я мамі вирощувала. Є більше, є менше, є гарніше, є трішки якісь такі. Ось цей такий ще гарненький, великий. Так що мама задоволена, там крутить собі. Так що ось такі перчинки вийшли. Там ще були жовті, але вона чомусь жовті не дала. Дала лише червоні. Також привезли винограду і буде дорослий компот. Ось так вже воно стоїть. Завтра буду відсіджувати, тому що вже почав гарненько бродити. Відсіджувати, додати цукру і буде відстоюватися. Ну і ще забулась вам показати, висушила я ці гарбузки, що вибирала. Тому ще в мене половина, небагато їх вийшло, але можна підсушити і полускати. Вони голонасінні, дуже класні, так що буде смакота. Хлопці зараз прийдуть зі школи, то вирішила посмажити відбивну і гречечку варимо, так що буде такий обід у нас. Банда вибігла хто куди, трішечки пізніше їх все-таки випускаю, тому що пшеничка вже сходить. Сусідів попросила теж, щоб прикрили, так що все добре. Пшеничка сходить, все чудово. Ну, таке є, що проскакують і в мене, і в сусідів, але ж то не будеш сваритися, тому що як ти птиці об'ясниш, що туди не йти. Вони занюхали, запробували, та й ідуть. Так що так. Оці каченятка вже такі, ось там збоку качечка є стара, та вони вже майже одинакові. Ввечері як заганяю, то й навіть не помічаю, де хто. А оце таке те, що було каченя в голову вдарене. Я показувала, запшикувала, то воно таке і не росте. Ну, але живе.
Ось така птичка невеличка. Ну і що вам сказати, не знаю, чи ця козулька побігана, чи погуляна. Навіть і не знаю. Чекаю, але щось не схоже, що вона побігала, але, можливо, вже по числах трішечки-трішечки почекати. Так що в наступному відео, думаю, я вам обов'язково покажу, чи є в нас щось, чи немає. Ну що ж, друзі, дякую величезно вам, хто додивився до цього часу. Пишіть коментарі, мені дуже приємно. Ставте пальчики вверх. Ну і хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Так що вам тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічі. Па-па-па-па.